Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. І сьогодні у даному ролику ми поговоримо з вами про проекти, в які варто інвестувати на наступний бичий ринок. Я вам покажу, розповім і приведу факти, чому не варто робити свій акцент на такі старі проекти. Для мене такі проекти, як Atom, Cardano, Polkadot і, наприклад, AVAX, так? Такі проекти є для мене особисто відпрацьованим матеріалом, і в тому числі можна віднести навіть Solana. Деякі, звісно, вони можуть оновити свої хаї, а деякі можуть не оновити хаї, але ріст дійсно можуть показати. Я вам приведу аргументи, покажу, чому варто інвестувати в нові блокчейни, чому слід їх вибирати і чому не потрібно інвестувати в старі проекти. Бо новачки приходять і дійсно для них дуже багато монет, там зараз <laughs> більше 2000 монет уже на CoinMarketCap, так? І вони не знають, що собі вибрати, які проекти інвестувати. Так от, друзі, якщо судити так і звузити саме це коло, то насправді блокчейнів і проєктів, які дійсно можуть взірватися на наступному бичому ринку і показати колосальний ріст, їх не також і багато. Їх буквально можна перелічити на пальцях, це буквально 10, 20, можливо навіть до 30 блокчейнів. Я думаю, ви знайомі, це такі як Aptos, Sui, Ton і деякі інші, про які я вже говорив на своєму YouTube каналі. Зараз ми перейдемо до цього аналізу, друзі, а перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте українське, а зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо давайте до графіка, я вам покажу попередній наш цикл. Дивіться, друзі, у нас був попередній цикл, це 2017-2021 рік, тобто цикл медвежий, потім накопичення, так, і потім почався бичий ринок. Тепер у нас також медвежий цикл, накопичення, і скоро почнеться, точніше він вже почався, бичий ринок. І, друзі, давайте подивимося з вами 2019 рік, грудень місяць, подивимося, які в нас монети тоді були на той період. Для цього ми перейдемо на сайт CoinMarketCap. Тут є така вкладочка Historical Snapshots, і подивимося з вами, які проекти були на той період. Так, листаємо давайте вниз, 2019 рік, грудень місяць. Давайте включимо, і я вам покажу зараз деякі монети. Ми почнемо з першої монети, це монета буде XRP. Давайте відкриємо вкладочку, я вам зараз покажу і наведу приклад, чому не варто інвестувати в такі старі монети. Дивіться, ось я відкрив повністю графік монети XRP, можна навіть включити логарифмічний графік, але суті воно не міняє.
Дивіться, як поводила себе монета XRP на попередніх циклах. Бачимо, що до 2018 року в неї дійсно був бичий ринок. Дивіться, ми побачили, що в неї тут було накопичення, пару років також медвежий ринок був, вона знаходилася в накопиченні, потім показала дійсно бичий ріст і показала великі ікси. Зараз, на даний момент, дивіться, 2019 рік, грудень місяць, давайте включимо, це приблизно монета знаходилася ось тут. І бачите, друзі, що вона не оновила свої попередні хаї в 3 долари, вона дійшла до рівня 2 доларів і більше не піднімалася. В неї почався також медвежий ринок, тобто в цей період вона була ось тут, тут був вже бичий ринок, друзі, і монета не оновила свої хаї. Це перша монета. Спочатку ми розглянемо, друзі, монети, які не оновили свої хаї, і я вам покажу приклади, факти, які монети були в накопиченні, тобто не бачили бичого ринку і потім показали мега, тобто великі відсотки росту профіту. Дивіться, перша монетка XRP, я думаю, з нею все зрозуміло. Ідемо далі. Монетка Litecoin, давайте подивимось. Переходимо, друзі, до графіка монети Litecoin, і як ми можемо побачити, це те, що вона трошки оновила свої хаї. Тобто вона також знаходилася в медвежому ринку, було накопичення, і вона оновила свої хаї. Тобто це одна з монет, яка в попередньому циклі показала також непоганий ріст. І, друзі, я не кажу, що, знаєте, що це монети скам, що вони вже там не покажуть росту. Дійсно, на бичому наступному ринку вони також можуть показати ріст, і вони є такими, знаєте, більш безпечними, які ви проінвестуєте і точно заробите на дистанції. Але, друзі, якщо ви дійсно прийшли за профітом там примножити свій капітал в десятки, в сотні разів, то потрібно вибирати блокчейни, які ще не показували бичого ринку і в які ще не виливалася ліквідність, тобто кошти в ті блокчейни, в які ще кошти не вливалися. Ці монети для мене є вже якби відпрацьованими і вони мені не є цікавими. Ідемо далі, наприклад, монетка Bitcoin Cash, давайте також подивимося її. А якщо ми подивимося на монету Bitcoin Cash, друзі, то в неї також був медвежий ринок, як бачите, вона була в накопиченні. 2019 рік також, ось бачите, цей місяць, потім бичий ринок, ось ці хаї по біткоїну, і бачите, що вона навіть не оновила ось цю попередню зону в 1600 доларів. Тобто вона показала себе ще слабше, ніж Litecoin, і на наступному бичому ринку я не впевнений, друзі, що вона навіть оновить ось ці хаї в 1600 доларів, тобто може прийти там до 1000 доларів і максимум. Тобто такий сценарій собі по цій монеті. Ідемо далі, давайте подивимося далі, які в нас там проекти були. Litecoin ми подивились, давайте монету EOS подивимося, так? Монета EOS, друзі, дивіться, також були хаї, був медвежий ринок, було накопичення, і вона також показала дійсно якийсь ріст, тобто було накопичення в районі 2 доларів, вона виросла до 10, зробила пару іксів і потім здулася ще нижче, чим були попередні лої, бачите. Можете самі подивитися на цей графік. Тобто я вам хочу донести, друзі, що такі монети, як зараз там Atom, Cardano, Polkadot, звісно, вони можуть показати ріст, але те, що вони оновлять свої хаї, це вже, друзі, вже я не можу гарантувати цього і ніхто не може гарантувати, так? Тобто для мене це проекти, які вже відпрацювали себе. Ідемо далі, давайте подивимося далі по списку, які в нас там проекти ще є.
Tezos, про цю монету пізніше. Давайте Stellar, XLM. Дивіться, друзі, якщо ми подивимося на монету XLM, то побачимо, що вона від своїх хаїв, це хаї, друзі, які були у 2017 році, це грудень місяць, тобто це були хаї по біткоїну, і також в неї були хаї. Потім вона спустилася, медвежий ринок, накопичення, і потім, дивіться, вона майже оновила свої хаї, так, дійсно показала, знову ж таки, непоганий ріст. Якщо ми включимо логарифмічний графік, то це приблизно 5 центів коштувала і дала, ну, 10 іксів також дала 60 центів, також виросла, друзі. Але також не оновила свої хаї, як бачите. Йдемо далі, монета наступна — це монета X Monero називається. Також стара монета, ще з попередніх циклів. Якщо ми подивимося на Monero, то вона дійсно, друзі, дивіться, також дійшла до своїх хаїв, зняла ліквідність в районі 450 доларів. Мінімальна зона це була 67 доларів, ну, також зробила 10 іксів росту. Це по цій монеті. Давайте подивимося далі монету наступну. Наступна стара монета це Zcash. Дивіться, друзі, ось так виглядає графік. Давайте включимо логарифмічний навіть. Бачите, що вона коштувала колись 2000 доларів, впала на 40 доларів, потім в неї був бичий ринок, 600 доларів вона виросла, потім медвежий ринок 2019 рік, коли було накопичення. І вона також не оновила свої хаї, але також ріст показала. Від свого дна 30 доларів вона виросла до 300 доларів майже. Також 10 іксів показала. Тепер бачимо, що вона наступний наш медвежий ринок, який сьогодні, то вона також зливається, і те, що вона оновить свої попередні хаї в 300 доларів, це може також відбутися, але, друзі, також я вважаю, що потенціал для неї вичерпаний. Йдемо далі. Наступна також популярна монета — це монета Dash. Я думаю, ви також за неї всі чули. Давайте розглянемо її графік. Включимо логарифмічний, давайте подивимося. Дивіться, друзі, також бичий ринок, спускалася вона на 50 доларів і також показала ріст, виросла до 400 доларів, навіть 10 іксів надала. Тобто профіт вона показала, ріст показала, але, друзі, здувається нижче, дивіться, вже на сьогодні нижче, чим попередні лої були на попередньому медвежому ринку. Так? Це було 50 доларів, сьогодні вона вже на цьому медвежому ринку коштувала 25. Тобто зливається і зливається, нікому не потрібні старі ці проекти. Наступний проект це Store J, так він, мабуть, називається. Дивіться, яка ситуація. Також коштувала 2,3 долари, спускалася на медвежому ринку до приблизно 10 центів, і вона дійсно таки оновила свої хаї, зняла ліквідність, але високого вище вона не піднялася. Тобто вона показала такий непоганий профіт, але бачимо, друзі, що такі монети також вже відпрацювали себе. І наступна монета, друзі, давайте подивимося, остання, це буде IOTA, і потім перейдемо вже до тих монет, які варто було інвестувати на той медвежий цикл. Дивіться, друзі, монета IOTA або MIOTA називається по-другому. Також бачите, що вона коштувала 5 доларів, спускалася на 15 центів і також не оновила свої хаї, але дійсно показала якийсь непоганий ріст на наступному бичому ринку. Тобто ліквідність в неї все ж таки потихеньку вливалася. Тобто і монета, до речі, на цьому медвежому циклу також оновила свої попередні лої майже. Також відпрацьований матеріал. А тепер, друзі, давайте перейдемо до тих монет, які були на тому медвежому циклі, тобто знаходилися ми ось тут на часі. І, друзі, подивимося на ті монети, які випускалися тоді, були в накопиченні, і потім на наступному бичому ринку, тобто на цьому бичому ринку, який в нас останній раз відбувся, вони показали великі відсотки профіту. Що ж, друзі, переходимо давайте тепер до тих проєктів, які показали великий ріст. І чому вони показали? Дивіться, друзі, коли монета виходила, вона зливалася, медвежий ринок, аналогічна ситуація, яка в нас відбувалася сьогодні по деяким проектам, які недавно вийшли, так? І, друзі, Cardano зливалася, зливалася, була певний час в накопиченні, давайте відмітимо, скільки вона знаходилася в накопиченні, це приблизно 800 днів, я вже <laughs> це робив аналіз давно. І потім після цього накопичення вона виросла на 100, ну від середньої ціни приблизно це була в неї в районі 100 іксів профіту, тобто до хаїв. І, друзі, дивіться, вона свої хаї попередньо оновила після свого накопичення. Тобто ця монета одна з тих, яка дійсно показала бичий ринок, але для неї, тобто це, друзі, монета вийшла на медвежому ринку, можна сказати, і вона ще не бачила бичого ринку, тобто в неї ліквідність ще не вливалася, тому і вона показала великий профіт. Ну і капіталізація в цей період в неї також була маленька, монети виходили в циркуляцію, відкупалися крупним ігроком, капіталом. Так само аналогічна ситуація, яка у нас відбувається зараз по деяким проектам, такі як Aptos, Sui, Ton і там деякі інші блокчейни, про які я вже розповідав на своєму YouTube каналі. Ідемо далі, друзі, давайте наступний проект, також, який показав великі відсотки профіту на попередньому бичому ринку. Це, друзі, монета Zeta. Давайте розглянемо також її графік, це так швиденько подивимося. Дивіться, також вона вийшла, була в якомусь накопиченні, вона нікому була не цікава. Всі купували там старі монети, такі як Dash, Litecoin, так. А цю монету ніхто не купував. Середня ціна це в неї була в районі 10 центів, і виростала вона до 10, до 13 доларів, як бачите. Ну, дійсно, 100 іксів. От вам, друзі, які монети дадуть на наступному бичому ринку. Тобто акцент робіть, друзі, не на старі монети. Це такі проекти, як Zeta, Cardano, це для мене також старі монети, я в них взагалі не інвестую. Тобто я не інвестую зараз в такі проекти, як Polkadot, Zeta, оці всі старі монети мені не цікаві. Ідемо далі, друзі, наприклад, монета Enjin Coin, також непогана монета, показала класний ріст на попередньому циклі. Давайте розглянемо її. Монета Enjin Coin, ось так виглядає її графік. Давайте включимо логарифмічний, щоб було більш зрозуміло. Дивіться, друзі, вона також була в накопиченні, тобто вийшла майже на початку, на кінці медвежого ринку, також зливалася, як бачите. Була досить довгий час в накопиченні, після якого вона вийшла з цього зони. Середня ціна тут приблизно була в районі також 10-13 центів. І виросла вона до 4 доларів. Тобто Якщо від самого дна брати, тут приблизно, дивіться, друзі, скільки тут було. Давайте, яка тут ціна була. Тут в районі дна це було 3 цента. І виростала вона до 3 доларів. Тобто от вам 100 іксів і проект, який не бачив бичого ринку, тобто в який ще не вливалася ліквідність. І монети весь цей час, дивіться, друзі, від 2018 року, січня місяця до 2020 року вона знаходилася в накопиченні. І після цього тільки вона вийшла і досягла своїх хаїв. Ось так відбувається памп ось цих монет. Наступна монета — це монета Tezos, також з попереднього бичого циклу. Монети Tezos також цікавий графік, друзі. Дивіться, вона вийшла на медвежому ринку, також зливалася, була певний час в накопиченні і показала такий плавний ріст. Ну, в неї трошки картина зовсім відрізняється, але якщо від дна дивитися, друзі, це 40 центів вона коштувала і виростала до, дивіться, майже 8 доларів. Це також непоганий профіт вона показала. Також наступна монета, друзі, популярна, ви її знаєте, це Polygon Matic. Я в Polygon також не інвестую, мені не цікаві ці старі монети, але, друзі, тут взагалі дуже класна картина, по ньому навіть можна бачити. Це ось ця зона накопичення. Зона накопичення була в районі 15, 1,5 цента, тобто 1 цент майже, так. Була в зоні накопичення 1 цента і виростала вона максимально до, давайте подивимося, це майже 3 долара була. Непоганий ріст вона також показала. Тобто, якщо ви навіть купили не на самому дні, а в районі середньої зоні накопичення, то ви би вже також отримували дохід в 100 іксів. Головне дотерпіти і дочекатися ось цього булрана і дочекатися цього бичого ринку. І наступна монета також це монета Fantom. Вона виходила на медвежому ринку попереднього цикла, також знаходилася в накопиченні, нікому не потрібна. Крупний капітал відбирав монети потихеньку і потім показала памп, тобто середня ціна це була в районі також 1 цента, і виростала вона до 3 доларів. Тобто непоганий такий ріст також показала, це 300 іксів, можна сказати 300 ікс, так? Прибуток непоганий. І остання монета, друзі, це всім відомий мемкоін, це Dogecoin. Також монета, яка вже не один цикл росте, і дійсно вона показує непоганий ріст. Тобто вона ще, друзі, аж з 2015 року ще була в накопиченні, потім пережила наступний попередній бичий ринок 2018 року, знову була в накопиченні, і зараз вона знову ж таки знаходиться в накопиченні. Я думаю, що вона з великою ймовірністю переб'є свої хаї в 70 центів і дійде до 1 долара. І це від сьогоднішніх, це, друзі, вже 10х. Тобто ця монета з великою ймовірністю переб'є свої хаї, бо дійсно таких проєктів не дуже багато, які з кожним циклом ростуть і ростуть. Тому ось таку інформацію я хотів вам донести, друзі. Я надіюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я хочу вам сказати, щоб ви не інвестували в старі проекти, навіть в ті проекти, які я вам сьогодні розповів, такі як Enjin Coin, Fantom, тобто ті проекти, це вже відпрацьований матеріал, забудьте про них. Тут немає такого, що як на фондовому ринку, що ви там інвестуєте в акції Apple, McDonald's, Coca-Cola і все, ви забудете про них, ви будете собі там постійно отримувати дохід, і вони постійно будуть рости.
Крипторинок зовсім другий. З кожним циклом приходять нові проекти, вони накачуються новими грошима, заливаються в ліквідність в нові проекти, а старі проекти потихеньку відмирають, але все ж таки вони також показують на дистанції непоганий ріст. Як бачите, з кожним бичим циклом вони також показують ріст. Але, друзі, найбільший ріст покажуть тільки ті проекти, які не бачили бичого ринку, які знаходяться довгий час в накопиченні і постійно зливаються, нікому не потрібні. Тобто ці проекти покажуть ріст. Ну і, звичайно, там мають бути фонди і все, все інше. Ну і, друзі, якщо ви не знаєте, куди інвестувати, то в мене є телеграм-канал, заходьте в гості, я там розповідаю, є таблички, в які проекти я інвестую, а після нового року я взагалі покажу свій портфель, і ви будете знати, куди я заходжу і в які проекти я інвестую. Якщо вам подобається ця інформація, мої відоси, мій контент, то обов'язково підписуйтесь. Дякую вам всім за увагу і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!